Бажаю здоров'я! З вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Retail Company Simulator. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми продовжуємо. Так, пропускаємо день, дивимося, що у нас п'ятсот сорок два долари в мінус. Нічого страшного. Нічого страшного. Так, жовтий сарафан в горошок. Жовтий сарафан в горошок? Може, зелений? Почекайте, я не так прочитав. Жовтий сарафан в горошок. Окей. Так, шістдесят вісім. Добре, шістдесят вісім. Нам навіть краще. Так, що там ще знизилось? А, так, світшот і футболка з птахом. Треба змінити ціни. Світшот, футболка з птахом. Світшот. сорок два. Супер. сорок два. А, сорочка з птахом двадцять. Ех, але нічого, сорочку з птахом не дуже сильно то і купують. Так, дивіться, що я зробив. Я тут за кадром трошечки накидав корзину, весь одяг і дві стійки ще. Для чого? Хочу трошечки, територія є, збільшити наші, наші володіння, скажімо так. Так, це ми поставимо от сюди. Просто навішати, навішати. І потім порозкладати, і щоб було у нас взагалі все топово. Отут отак. Бам. Так, поїхали розкладати речі. Джинси. Одразу йдуть сюди і сюди. Так, по п'ятдесят п'ять. Ну, о, колись було дорожче, мені це більше подобалось. Так, жовті. Жовті у нас повністю, повністю а, є. Добре, рожеві. Рожевих, от, до речі, мало. Добре, стільки вистачить. Три про запас. Давайте, можливо, тоді я а, от сюди їх поки що повішу. Просто нехай висять. Е, так, маєчки, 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 маєчки. От сюди маєчок я брав декілька е, коробок. Має бути так. Так, це сюди. Добре, супер. Просто я вирішив купити більше, більше цих, як вони називаються, стендів цих, щоб е, не так часто, коротше, заповнювати, а, заповнювати м, стілажі. Боже, я вже наче, наче не розумію, що, що, що мені говорити, що казати, і взагалі як тут має бути, то що паралельно ще трошечки думаю, і воно мене збиває.
Коротше, більше стілажів, світшотів. А, світшотів купив багато, тому що а, їх і купують, і вони по, по п'ять штук в коробці. Тому взяв більше. Так, червоних одну вистачить. Можна, в принципі, відчинятись. Нехай люди приходять, а я докладу. Базова футболка. Що взагалі не треба, взагалі не треба. Прикол, ну добре, хай лежить. Боже, запутався. Хай лежить на складі. Е, так, е, жовтий сарафан. Сюди ми його бам. Е, далі, біла футболка. От білих футболок у нас було мало. Білі футболки розходяться швидко. Так, ну, все ж таки класика. Класика, білі футболки. Так, і оце ще сюди довішаємо. Бам-бам. Е, все, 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 все. Чекаємо шостого рівня, збираємо гроші від наших людей, тому що гроші нам зараз потрібні. Що у нас відкриється на наступному рівні по контрактах? Не робітники, робітники ще не скоро. Шостий рівень відкриється у нас кофти, світшоти, буде більше світшотів. Світшот з капюшоном і ще нова футболочка відкриється. А на сьомому рівні у нас відкриються кросівки і ще одні штани. А, прикольно, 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 прикольно. Тому що зараз дуже багато футболок і дуже мало всього іншого. А, взагалі взуття немає. Тому будемо чекати, будемо працювати, будемо заробляти гроші і досвід. Так, дві кабінки, дві кабінки мені поки що вистачає з головою. Хоча от зараз хтось може і буде стояти в черзі. Так, та прийшла примірятись, той ще не пішов. Так, цей сукню взяв. В принципі, а що у нас тут маєчка? Ага, давайте маєчки. Маєчок, напевно, немає тут на складі. Я б їх перемістив би, бо в мене маєчки зараз... Чи є маєчки? Є. А, слухайте, в мене маєчки зараз на двох тільки. Давайте сюди довішаємо. Отак, супер. А, коробку в смітник. Наш мені на складі коробка для маєчок. Так, добрий день. Добрий день, двадцять сім, двадцять сім без решти. Купуйте щось дорожче, може, ні? Бо я так гроші буду довго збирати. А, так. Ну ти вже нормально, на сто тридцять. сто тридцять. Так, ви, в принципі, теж п'ятдесят вісім. Ну, піде, піде. п'ятдесят вісім, це, в принципі, хоч щось.
Треба якось... Ей, люди, заходьте. Боже, заходьте сюди, дивіться, які ціни. Просто баум, баум. Ага, оце так стоїть незручно. Сюди, отже, поставимо якісь інші стілажі. Хоча воно може заважати. Так, добрий день. Добрий день. десять доларів вам решти. От, будь ласка. Так, три товари на шістдесят вісім доларів. шістдесят вісім доларів є. Джинси. Добрий день. Так, сорок сім, сорок п'ять, шість, сім. Ваша решта. Так, сподіваюся, у вас без решти. двадцять три все ж таки треба віддати. Немає проблем. Так, у вас двадцять сім. Все, приходьте ще, до побачення. Так, що у нас взагалі? Маєчки є, жовтеньких мало. Жовтенькі і червоні беруть. Непогано так беруть. Так, швиденько жовтенькі. Довішаємо. Супер. І сині непогано беруть. Слухайте, жовтенькі, сині. А, є сині. І, що я казав, червоні, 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 червоні. Не бачу червоного. Можливо, в мене його й немає, напевно. Треба дозамовити, тому що сьогодні щось червоне розбирають просто. Ой, синє беруть непогано. Так, сорок шість доларів з вас. Так, а з вас буде трошечки більше. п'ятдесят три долари. п'ятдесят три, бам. Що? Клієнт біла майка має недоступну ціну. Заробляй більше, що я можу сказати. Так, червоні і сині, я казав, правильно? Що? А, це контракти, думаю, звідки там взуття в списку є. Так, червоні, сині, бам. І червоні, бам, до кошика. Розплатитись, до побачення. Так, швиденько вас зараз обслуговую і йду займатися новим постачанням. Бам. Ага, синє. Почекайте, синє так беруть, що, що в мене його ще повно. О, добре, а червоного вже малувато. М, так. В принципі, світшоти можна буде донести, але зараз треба людей обслуговувати. Так, з вас дев'яносто чотири долари. Карткою, так? дев'яносто чотири. До побачення. Так, з вас менше трошечки. двадцять шість доларів. двадцять шість. До побачення. Так, ви знову за подарунками прийшли, я зрозумів, без решти. чотирнадцять. Карткою. Добрий день, картка. сорок три, сорок три. Супер, дякую, до побачення.
Так, тепер можна і попідносити світшоти, наприклад. Світшоти, наприклад. Давай звідси візьмемо світшотів. Супер. Так, що ще підні-, піднести? Жіноче оце. Оце жіноче. Бо беруть. Беруть і непогано так беруть. Так. Ем... <laughs> Оце ще. Ага, добре. Що у нас ще? Можна чорні футболки піднести. А, давайте обслуговувати спочатку. Джинси пішли. А, бачите, за джинси я взагалі забув, тому що в мене аж два стілажі з цією продукцією. М, так, добрий день. Знову за подарунками. Треба запам'ятати, це ви весь час приходите, чи це інша людина? Я вас просто плутаю. Так, добрий день, картка. сорок три долари. Бам! До побачення. Так, чорні футболки, чорні футболки. У мене вони навіть є. І це добре. Так, сині, червоні, сині, червоні, маєчки. Базові, базові, базові можна піднести. А, базова. Раз, два, три. Все. Супер. А що, ще одна не влазе? Вісім, не влазе. Прикро. Так би вже все виклав. Що, базова? Так. Бірюзова. Нехай тут поки що висить. Вільний стілаж. Хай буде так. Так, червона. У мене червона ще є, а я купував. Як я її не побачив, перед носом стояла. Так, жовті. Мені здається, жовтих можна підвісити, не можна. Рожевих, в принципі, можна, але в мене їх немає. Треба дозамовити. Так, рожева в самий низ. Оці от. Що? Ага, вечір, ніч. Добре, переходимо тоді в наступний день. В принципі, в складі ще є речі дванадцять триста. Тобто я відбив те, що я купу цілу витратив. Так, сорочка якась там має бути за знижкою. Яка? З коротким рукавом. Жовтий сарафан в горошок. Що там стрілочка? п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. п'ятдесят дев'ять. шістдесят, коротше. шістдесят. Так, треба цінники всі перевірити. сорок три, добре. А, двадцять дев'ять, добре. шістдесят, добре, шістдесят.
тридцять вісім. тридцять вісім. Хай більше купують просто. одинадцять. Так, двадцять три. тринадцять. двадцять п'ять. Так, добре. Джинси. Ой-ой-ой, джинси шістдесят дев'ять. Ой, сімдесят навіть. сімдесят. Супер. Так, по рожевим тут добре. По цим добре. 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 Добре, все. Я все виправив. Можна тепер і поторгувати. сто п'ятнадцять, вісімдесят п'ять, п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят п'ять. До побачення. Так, що у нас прийшло? Нічого не прийшло. М-м-м. А що, мало прийти? Я хотів вже щось замовити. Рожеву, мені здається, якщо не помиляюсь. шістдесят сім. Є новий рівень. Нові контракти зараз будуть. сто тридцять вісім. Так, я не встигаю обслуговувати. Так, сто тридцять без решти. Я встигаю обслуговувати. Так, що по робітникам? Сьомий рівень, а в мене шостий. А по контрактам. М- світшоти підписуємо одразу. За тисячу. І а, знаєте, що робимо? Замовляємо їх. Замовляємо світшоти до кошику, до кошику. Купити. Добре, там і рожеві прийшли. Рожеві одразу беремо сюди і довішуємо. Супер. Так, світшоти, світшоти поки що нема куди повісити. А, нема куди повісити, тому що... Тому що зайняті. Хоча там, може, маєчки, якщо зараз поскупляють, тридцять два, то буде вільне місце для світшотів. А, так, тридцять сім, тридцять сім, п'ятнадцять. Так, джинси знову пішли в хід. Попротирались, напевно, старі джинси. Що зараз знову якийсь бум на джинси. Так, п'ятдесят один долар, п'ятдесят один долар, супер. Так, дивимось, дивимось. Маєчки, маєчки ще є. І тут маєчки ще є. Виходить, що нам треба замовити обладнання трошечки. А саме оце. А, так, купити. Ставимо це от сюди. Треба буде в наступну ніч поробити трошечки реформ, щоб футболки були з однієї сторони, маєчки з іншої. От таких штук наробити.
Е, так, е, не вздумай взяти. Тут ще ціна не стоїть. Е, так, тридцять. Слухай, це якісь дешеві світшоти. Е, білий світшот. Ага, їх ще й мало, мало в коробці. Так, е, двадцять сім. Супер. Так. Поїхали обслуговувати. Гроші свої треба ж назад повертати. вісімдесят три. Так, пам-пам. Карта. сто двадцять. Дякую. Так, готівка. сорок сім, сорок п'ять, шість, сім. До побачення. Угу. тридцять шість. тридцять шість. Слухайте, я б теж хотів би, щоб у мене був магазин, і щоб я так касу відкривав, і там завжди є гроші. сто сорок. Так, ага. Боже, яка в тебе сорочка. <laughs> Ага, до побачення. А, так, готівка. сімдесят дев'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять. Раз, два, три, чотири. До побачення. Так, а ваші гроші. Двадцятка. До побачення. Так, дивимось. Джинсів немає. Йо-майо. Оце то те, що я казав. Забув про джинси. Так, два, три. Отак, три одразу. Тому що у мене два стілажі для джинсів. Добре. Супер. Так, і остання коробка джинсів. Я сподіваюся, я надовго зараз забуду про джинси. А, сюди. Сюди. Так, що ви купили? Показуйте. Добре, п'ятдесят доларів за дві футболки. Ого! Про- просто футболки з пташкою. Слухайте, у мене закінчуються товари. У мене закінчуються товари. А, так, так. Карта. тридцять вісім. один, два, три. Так, швиденько треба вас обслуговувати. сто двадцять вісім. Дякую, до побачення. Що це закінчилося? Це закінчилася сорочка а, з деревом, з деревом, з деревом, з пальмою. Сорочка з пальмою. У мене її, можливо, і немає. Сорочка з пальмою. Сорочка з пальмою є. Супер. М-м, клас. Так, дивимось далі. Маєчки є, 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 є. А, оці світшоти нові. А, базова, правильно? Базова, базова, базова. Зараз секунду. А, базова, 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 а, базова, базова. Одна, але ну хоч щось, щоб їх хоч три було. Так, обслуговую, обслуговую. Добрий день.
Джинси. шістдесят, п'ятдесят, шістдесят. До побачення. один, два, три. Е, карта. шістдесят сім. Слухайте, в мене за весь цей час, це четверта серія, це вже е, десь майже дві години гри. Е, так, тридцять два. тридцять, раз, два. Ще жодного разу люди не пішли. Типу, це я так швидко працюю, чи це вони дуже довго можуть чекати? Маєчки щось перестали нормально купувати. Тут повно висять. Прикол. Так, рожеві світшоти із пташкою, з пташкою, з пташкою, з пташкою є. З пташкою довішаю зараз. Один, два, три. І базу треба купити. Базу, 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 бази немає. Сині. Що по синім можна трошечки підкинути. І червоних, я думаю, теж можна підкинути. Все досить. Базу і нових світшотів ще по коробці. Ага. Закінчився день. Ну, давайте ще один день тоді запустимо. Бам! триста доларів прибутку. Супер. Одразу відчиняємо. Працюємо сьогодні швидко. Так, два, два і базу, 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 базова. Отак, бам. Купити. Є. Так, базова, базова, базова. один, два, три, чотири, п'ять. Я не здивуюся, якщо я зайду і зараз знайду тут базову футболку. Так, оце сюди бам. Оце сюди бам. Жовта. Супер. Так, беремо рожевий світшот. Супер. А і тепер беремо ще оцей білий світшот. Прикольно, що рожеві світшоти пішли набагато краще, ніж білі. Так, ем, тепер оцей ще світшот і... І що? Пальми чорна. Світшот пальми чорна жіноча. Так, е, с, пальми чорна, е, жіноча. Е, оцей світшот. Е, все є. Так, цей світшот. Ага, я ж хотів перебудову зробити. Добре, зроблю тоді вже в наступній серії перебудову. Слухайте, я вже не знаю, куди це все ставити. Пальми. Маєчки взагалі перестали купувати. Напевно, холодніше стало у нас зараз. Білі футболки. Що по білим футболкам взагалі? Ага. Трохи можна і підкласти. Так. Е, добрий день. Один, два. Е, з вас тридцять дев'ять доларів. Ваша решта. Ой. Ваша решта. Е, шістдесят один долар. До побачення. Так. Угу. Картою. сто вісімдесят три долари. Дякую, приходьте ще. Так, світшоти футболки. І сімдесят чотири долари. сімдесят чотири. Дякую.
Угу. п'ятдесят три, п'ятдесят три. Добрий день. Слухайте, я не глянув, що зараз треба змінити в ціні. Так, сорочка з пальмою, сорочка е, з деревом, футболка з зображенням заходу сонця. Е, так, е, двадцять. Зараз секунду. Секунду. Е, далі, що ще? Е, сорочка з пальмою, шістдесят. Так, сорочка з пальмою, все добре. Боже, закінчились жіночі. Добре, зараз. Е, сорок три. Будь ласка, без решти. Добре. Так, будь ласка, без решти. сто двадцять три. двадцять, раз, два, три. Е, так, е, з вас шістдесят вісім. Е, шістдесят вісім. Е, так, е, з вас е, дев'яносто... А, це з мене дев'яносто три, вибачаюсь. Е, сім навіть, а не три. Е, так, один, два. А, сюди ваші гроші, сімдесят. Е, супер, супер. Оце треба розвісити, бо люди хочуть його купити, а його немає. Ви уявляєте? Так, треба жіночого ще докупити. Жіноче, жіноче, жіноче. Е, купити. Жіноче. І, е, який білий світшот? Е, жіноче. Фух, один працівник на такий великий магазин, ну це якось трошечки вже складно стає. сімдесят один. Що вони скуповують так? Треба, напевно, на кожен товар по два стілажі ставити. Угу. Дякую. двадцять п'ять. А ще цікаво, я можу продавати стілажі? Так, ринок, обладнання. Так, стелаж для складу. Товари. Напевно, ні. Не знаю. Так, е, добре. сто тридцять, сто тридцять. Бам, один, два. Е, дякую за покупку. До побачення. Слухайте, я взагалі не встигаю. Е, чотирнадцять. Угу. І вон вже дві людини йде. Зараз, поки я проб'ю, вже буде черга. п'ятдесят. А, добрий день. А, так, двадцять сім, карта. Так, один, два, три. А, карта. А, сто двадцять п'ять. Ух, так. Чого у нас уже не вистачає? Ем, світшотів рожевих. Рожеві світшоти. Боже, тут же бардак. Просто бардак. Рожеві світшоти. Оце він же ж, блін, дивився на нього, не побачив. Є рожевий світшот, ще ще білий.
І можна йти на касу. Отак, один залишився. Добре. Що його підкинуло так? Е, мені здається, чи людина пішла? Напевно, так. Прикол. Я казав, люди від мене не йдуть, люди не йдуть. Ідуть. Ще як ідуть. Так, база. Маєчка, ну маєчку ти щас купиш, я так розумію. Ну ти ходиш, ага, подарунки. Я зрозумів тебе. Купи собі нову маєчку, глянь, ця вже грязна. десять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. До побачення. Так, ваша готівка. Без решти, дякую. Ваша готівка, зрештою. п'ятдесят п'ять, шість, сім. Дякую. Так, ваша карта, і це п'ятдесят три. Е, дякую. Слухайте, з пальмами треба піднести. Пальми, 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 пальми. Давайте отак, червона. один, два. А, так, світшот білий. Сподіваюся, що хтось тут купив світшот, і я зможу повісити. Є. А, рожевий потім ще треба буде принести, але люди вже йдуть на касу, і це вже останні покупці. А, так, сто. Отак, один, два, три. А, ваша готівка сто сімдесят, двадцять сім, двадцять п'ять, шість, сім. Ой, сім. Е, два, сто. Сподіваюсь, без решти. Угу. До побачення. один, два. Карта. І вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять. До побачення. Ух, закінчився цей день. І давайте я швиденько зараз порозкидаю це все. М-м. І будемо завершувати нашу серію. Так, сарафани. Один залишається, добре. Так, світшоти. Два, ще можна світшотів. Ага, один якраз є. Мені здається, туди один і влазить. Вісім, так, якраз супер. Так, чорні футболки. Угу, заносимо в склад. Е, це що у нас? Це, напевно, білі футболки. А, це база. Е, зрозуміло. Так, світшоти. Е, стійка заповнена, добре. Червоні. Червоні я не докидав ще. Але й не треба. Я зрозумів. Сині. Ага, одну. Е, джинси. Джинси треба і докинути. І в перспективі навіть закупити. Так, е, зараз ще так пройдусь, гляну. Е, пальма. Е, пташка. Рожевий світшот. Пальма, пташка, рожевий світшот. Так, пальма.
Білий світшот. Немає у мене. Е, добре, тоді ми зробимо так. Пальма, пальму, пташку і рожевий світшот. Докупимо. Ага, тут закрито. Тоді ми ще зробимо так. Ми докупимо джинси, ми докупимо жіноче, то що це те, що купують. Ми докупимо маєчки і, напевно, все. Залишимо це ось так. Давайте, напевно, навіть пропустимо день для того, щоб подивитися наші результати. Плюс тисяча сімсот. дванадцятий день. Щоденний звіт. Супер, супер. Товар недоступний, два клієнта. Ну, було таке, було. Що ж тепер уже зробиш? Наступний день. І що у нас тут? Так, це ми будемо зменшувати вже реально в наступний день. До речі, коли магазин зачинений, час не йде. А, бачите, я можу в цей момент виставляти. Ну і вечором час не йде. Ну, зрозуміло. Давайте тоді я закуплю, тому що коли я буду записувати наступні серії, це буде через декілька днів, я вже просто забуду і буду робити все з самого початку. Ну і що? Я поки розкладаю і будемо з вами вже прощатися. От така от вийшла у нас серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!